Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – на які водні ресурси багата Північна Америка. Північна Америка багата на внутрішні води. Її територію протікає одна з найбільших річок земної кулі – Міссісіпі. На материку розташована найбільша у світі озерна система – Великі озера. Значну частину території материка займають болота. Північна Америка багата й на запаси підземних вод. Великі резерви прісної води містять північноамериканські льодовики, які за площею поступаються тільки льодовикам Антарктиди. На території материка води розподілені нерівномірно. У південно-західній частині материка річкова мережа розвинена слабко або зовсім відсутня. Територія ж південного сходу має густу річкову мережу. На відміну від Південної Америки, де річки отримують переважно дощове живлення, для річок Північної Америки, крім дощового, велике значення має снігове живлення. Річки несуть свої води в басейни трьох океанів та басейну внутрішнього стоку. Річки басейну Атлантичного океану вирізняються значною довжиною і великою кількістю приток. Міссісіпі, що в перекладі з мови індіанського племені означає «велика ріка», бере початок майже в центрі материка і тече по рівнині на південь. У середній течії Міссісіпі приймає найдовшу притоку – Міссурі або Мулиста річка, довжина якої більша за довжину Міссісіпі. Річки басейну Північного Льодовитого океану мають переважно снігове живлення. Більшу частину року вони вкриті кригою. Льодохід починається пізньою весною. Це призводить до утворення крижаних заторів, коли русло річки забивається до самого дна кригою, і вода широко розливається навколишньою місцевістю. Найбільша північна річка – Маккензі. Вона живиться талими водами. Улітку повноводна.
Більшу частину року Маккензі закута кригою. Річки басейну Тихого океану та внутрішнього стоку порівняно короткі, порожисті, зі швидкою течією. На північному заході, де бувають значні опади, вони повноводні. Колумбія та Колорадо – найбільші річки басейну Тихого океану. Свій початок вони беруть у горах і протікають плоскогір'ям. Колорадо утворює Великий каньйон. Процес виникнення Великого каньйону розпочався майже шістдесят мільйонів років тому, коли дві річки Колорадо та Уалпай з'єдналися в одну. Збільшення каньйону триває і тепер – чотири сантиметри на рік. Західні річки, особливо Колумбія, мають великі запаси енергії. Річка Юкон бере початок з озера Атлін і тече на північний захід у бік Аляски. Це рівнинна річка. Гірський характер має тільки біля витоку. Основне живлення річки – снігове. У Північній Америці розташована система Великих озер, що містять двадцять один відсоток світового запасу прісної води. Ця система об'єднує п'ять великих озер – Верхнє, Мічиган, Гурон, Ері, Онтаріо. Річка Святого Лаврентія з'єднує Великі озера з Атлантичним океаном. Тут розташована найбільша на планеті за площею прісноводна водойма – озеро Верхнє. Великі озера розміщені на різній висоті і сполучені між собою короткими річками-протоками. Річка Ніагара сполучає озера Ері і Онтаріо. В її руслі є уступ заввишки п'ятдесят метрів, з якого вода падає, утворюючи Ніагарський водоспад, що в перекладі означає «вода, що гуркоче». Озера півночі материка утворилися внаслідок розломів земної кори, а пізніше були поглиблені льодовиком. Значні за площею озера розташовані на північному заході материка – Велике Невільниче та Велике Ведмеже.
У кордильєрах є багато озер вулканічного і льодовикового походження. На внутрішніх плоскогір'ях трапляються мілководні засолені озера. Це залишки великих водойм, які існували тут за більш вологого клімату. Багато озер укриті кіркою солі. Найбільше з них – Велике Солоне озеро. Однак, незважаючи на це, у деяких районах недостатньо прісної чистої води. Це пов'язано з нерівномірністю розподілу вод, а також із зростанням використання їх у промисловості для зрошення та побутових потреб великих міст. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «На які водні ресурси багата Північна Америка?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!